Перемоги не роблять тебе сильнішим, сила формується в боротьбі. Коли, долаючи труднощі, ти вирішуєш не здаватися, тоді ти проявляєш силу. Зарубайте собі на носі, всі шкодують слабких, заздрість треба заробити. Розум завжди здається першим, не тіло. Секрет у тому, щоб змусити твій розум працювати на тебе, а не проти тебе. Щоб мати диявольську силу, ти працювати маєш як демон. Жодне з моїх правил успіху не буде працювати доти, поки не будеш працювати ти. Найгірше, що могло зі мною статися, це стати таким, як усі. Мені це нестерпно. Якщо можна побачити щось і повірити в це, то цього можна й досягнути. Просто запам'ятайте, сходами успіху не можна забратися з руками в кишенях. Надто багато думати шкідливо, негативні сторони є завжди. Чим більше знаєш, тим менше хочеться щонебудь робити. Коли людина соромиться своїх невдач, як це було зі мною, вона схильна уявляти, що весь світ сфокусований на її провалі.